Богоявлення. Саме така найдавніша назва цього особливого свята. Що це означає? Бог себе являє. Бог виявляє свою присутність у світі. Бог шукає спосіб, як нам про себе розповісти. Одне із найдавніших свят. До четвертого століття це свято часто вміщало в собі кілька дуже важливих подій із життя Ісуса Христа. Ще до того, як люди почали окремо святкувати Різдво Христове, Богоявлення якраз і було тим моментом, через який Церква Христова розповідала про те, як Бог прийшов у цей світ. Тому в Богоявленні дуже довго виявлялося кілька свят. Це Різдво Ісуса Христа, це поклоніння волхвів, яке відбулося швидше за все десь приблизно через два роки після того, як Ісус Христос народився. Також в цей цикл свят, можна сказати, в це поєднання входило хрещення Ісуса Христа, саме те, з чим нас зазвичай тепер асоціюється сьогоднішнє свято. А також те, до чого ми не, не зовсім звикли і, можливо, навіть ніколи і не чули, частиною цього свята було згадування чуда у Кані Галилейській. І все це, всі ці чотири події є богоявленням. Бог являє себе у маленькій дитині. Тобто, як себе Бог виявляє, що Він нам про себе говорить? Що Його прихід у світ в нас має асоціюватися не із силою володаря, не із силою правителя, якого можна було побачити колись і яких ми можемо зустрічати зараз. Коли головна сила правителів – це здатність воювати, це здатність вбивати, це здатність володіти життям інших. Але Бог приходить як маленька дитина, в смиренні, таке ми слово використовуємо. А ще потім Христос, коли намагався передати нам те, яким Він є і, і хто до Нього є близький, говорив до нас через заповіді блаженств, які кожного разу на літургії співаються. І там є такі слова: «Блаженні лагідні, бо вони синами Божими назвуться». Син Божий виявляє себе в лагідності. Потім, коли згадується перехід цих мудреців, які кланяються Богу, які йому несуть золото, ладан і смирну. Знову ж таки виявляється Бог як той, хто з однієї сторони справді є істинним царем, тому золото. З іншої сторони, він є істинним Богом, тому ладан, який приноситься тільки тоді, коли Богові кланяються. Але в той же час він є істинною людиною з усіма слабкостями людської природи, тому приноситься йому смирна, олія, якою помазували людину, яка помирала. І наступне, що являється, це вже хрещення Ісуса Христа. У водах йорданських, як ми звикли усі про це говорити. І тут знову Бог про себе розповідає. Тобто я б хотів, щоб ми весь час мали на слуху це слово Богоявлення. Бог себе являє. Бог себе являє як людину, Бог себе являє як царя, Бог себе являє як смирення і лагідність. І оцей діалог з Іоанном Хрестителем. Коли Іоанн Хреститель каже, я недостойний тобі навіть взуття розв'язати. Колись раби розв'язували взуття людині, яка приходила, щоб їй було зручно. А Христос каже, ні, зроби, ти мене повинен хрестити. Тобто відбувається оце перевертання логіки влади. Потім Ісус Христос багато разів це буде учням показувати. Кому? Нам з вами. Всім тим людям, в яких є отой поклик. Поклик, який нас кличе прийти до храму. Поклик, який нам не дає спокою, що зрештою ми про Бога думаємо. Оскільки ми тут опинилися у храмі, це означає, що Бог має для нас якесь значення. Не для всіх людей Бог має значення. Всі люди мають значення для Бога, але не для всіх Бог має значення. Якщо Бог має для мене значення, як важливо спробувати його зрозуміти. Можна сказати, оці стосунки батьків і дітей. Як важко дитині, коли мама не хоче її зрозуміти. Але як важко мамі, коли дитина не розуміє її, коли дитина закривається від неї. Його, коли мені хтось важливий, я не просто маю його нагодувати, я не просто маю йому створити все, що йому необхідне для його виживання. Я маю брати участь у житті того, кого люблю.
І якщо для мене Бог не байдужий, я маю вчитися спробувати зрозуміти Його, який Він. Ось в цьому богоявлення. І Бог каже, який я? Я є той, хто прийшов послужити, а не щоб мені служили. І якщо хтось хоче бути моїм учнем, так як ми сьогодні чули під час богослужіння, всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Якщо я хочу у Христа зодягнутися, я маю вчитись того, як Він живе. Він живе не для себе. Ось в цьому богоявлення. Отець живе для Сина, Син живе для Отця, Святий Дух живе для Отця і Сина. Боже явлення ламає цей світ, ламає логіку цього світу, в якому часто панує три речі, якими цікавляться люди. Це слава, це гроші, це задоволення. Богоявлення нам каже, не в тому є життя. Життя є в тому, щоб полюбити. Життя є в тому, щоб прийняти любов. І явлення Бога, оцей яскравий момент того, як євангелисти нам це описують, коли Христос каже, так, ти мене хрести. Я проявляю лагідність, я проявляю смирення, я проявляю служіння вам усім. І заходить у води Йорданські, і далі починається рік за роком, століття за століттям, розкриття того, як ми часто не до кінця розуміємо, в чому суть цієї події. Бо зрештою, ми так багато уваги стали приділяти освяченій воді, яка насамперед освячувалась на це свято для того, щоб хрестити людей. Тих, хто приходив на богоявлення якраз для того, щоб стати частиною церкви. І освячувалась вода, після якої в неї заходили люди, щоб охреститися в спосіб життя Бога. Одягнутися у Бога – це погодитися із тим, як живе Бог. Але чому обрана вода? Це також особливий символ, особлива вказівка, особлива природа цього світу, тому що більшість субстанції на нашій планеті – це вода. Та що не треба далеко ходити, просто всі тут присутні. Це вода на шістдесят відсотків. Ви, я, всі ми водяні істоти. Ми з води складаємось. І дуже часто ми хочемо мати освячену воду, але не хочемо бути освяченою водою.
Ми не розуміємо, що виявляється оте освячення води, це є освячення тої води, з якої я складаюся. Перш за все себе треба освятити. А з іншої сторони, ще що Христос хоче показати. Діти мої, ви всі складаєтесь із води, але ви не є водою. Ось цьому диво людського існування. Ми складаємося із води, ми складаємося... Колись мене дуже здивувало, коли я дізнався, що, виявляється, в нас і золото є в нашому тілі. І в жінок золота більше, ніж чоловіків. Більш золоті жінки є. Виявляється, що ми багато що дізналися, що ми, ми повністю є матерією, але ми не зведені до матерії. Як? Коли я кажу «я», я розумію, що я – це не вода, хоч і шістдесят відсотків мені води. Я – це не золото, я – це не хімічні елементи, але вони є частиною мене, вони є моїми, але не мною. Ось в чому головна вісь Ісуса Христа. Я вас люблю, я приймаю на себе все, з чого складається весь цей космос, весь цей світ, але я всьому цьому даю, це називається богословською мовою особистісне життя. Коли ми кажемо «я особистість», я є не щось, а я є хтось. І коли Христос на себе це приймає, Він оживлює, оживотворяє, Він допомагає нам зробити так, щоб конкретний Петро, Степан, Василь, Іван, Марія, будь-який конкретний із нас не зник. Але ми зникнемо, якщо звести нас тільки до води, бо вода випарується. Чому ми старіємо? Щораз менше води в тому числі стає в тілі, з'являються зморшки, тобто відбуваються процеси, які нас з'їдають, нашу унікальність. А Бог каже, я прийняв на себе все людське, тобто оцю воду всього космосу, цю субстанцію всього космосу, щоб кожного із вас зберегти, кожного із вас полюбити. І щоб спробувати вам сказати, любі мої, вам нема чого ділити, всі ви вода, всі ви матерія, нема чого ділити, у вас все спільне. Це те, що церква нам каже, у вас усіх одна природа. Не діліть, не рвіть кожен свій шматок. А ми рвемо. Рвали і, певно, будемо рвати. Тому є оці війни, є ці всі жахіття, але християни – це ті, хто вчаться, вчаться дивитися на світ по-іншому.
І розуміти, що нема чого ділити. Все Бог зберіг, все Бог любить. І всьому Бог служить. Ось цьому богоявлення. І дай Бог кожному із нас спробувати до цього долучитися. Тож не забуваймо, не тільки святу воду будемо нести із храму, а будемо освячувати і ту воду, якою є кожен із нас. Амінь.